Друзі, вітаю! Від сьогодні в продажу прекрасний автомобіль для всієї сім'ї в бюджеті до шести тисяч доларів. Свіжо привезений з Німеччини Opel Astra H з надійним турбодизельним мотором один і сім і доволі невеликою витратою палива. Машинка обслужена, мастила та фільтра замінені. Повністю вся в ріднім офарбуванні. Машинка стоїть вже на зимовій гумі, а також в комплекті є ще комплект літньої гуми. По зимній гумі це у нас Kumho, е, досить непоганий протектор, двадцятий рік, вообще на два-три сезони точно хватить. Кузов універсал, по ходовій питань нема, машинка класно працює, класно їде, і за чого, що тут турбодизельний двигун, їде вона доволі динамічно. Отаким чином у нас виглядає комплект літньої гуми. Протектор, в принципі, трохи є, німецького виробництва, дев'ятнадцятий рік випуску. Знизу у нас повний набір і повнорозмірна запаска, і набір інструментів, тобто там все є, за це не переживайте. Єдине, що в багажнику нема е, ляди. Чи не ляди, а оці шторочки. Шторочки нема. По салону взагалі зауважень нема, дуже красивий текстильний салон, без подряпин, без дірочок, без нічого, текстильні килимки. Також у нас тут все класно і по водійській сідушечці, трошки подзатерта е, на боковушки спинки, але тут у нас все класно, нічого не перешивалось, нічого не, ніякі поролони не підкидувалось. Тобто оригінального пробігу автомобіля двісті сорок шість тисяч кілометрів. Шкіряне мультикермо, шестиступенева механіка, кондиціонер, центральний замок, навіть навігація є, бачите, в автомобілі є задні туманочки і круїз-контроль. Передні електродзеркала і передні і електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Під капотом, знову ж таки, турбодизельний мотор, мастила та фільтра в моторі поміняні. Отак все виглядає. Живенький акумулятор вартовський. Ну і все, турбіна суха, підтікань по мотору нема. Їде бадьоро, їде класно. І досить непогана ціна. п'ять дев'ятсот на автомобіль дві тисячі десятого року випуску. двісті сорок шість рідного пробіга, і ви можете стати першим власником цього автомобіля в Україні. Тож ми вас чекаємо з нетерпінням.